Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні неділя. День наближається вже до свого завершення. З заходу суне якась хмара. Передають на дощ. А то минулого тижня, друзі, так смажило кожен день, що неможливо було бути на сонці. Складалося таке враження, що ти сидиш в мікрохвильовці і тобі кожен день піднімають температуру. І що, друзі, робити в таку погоду? Ховатися в холодок і їсти кавуни. І так, друзі, ми плавно перейшли до такої теми, про яке буде сьогодні відео. Про наш баштан. Як бачите, то вже тут практично повиривали все, тому що ми куштували кавунами через день. От такі кавунчики у нас понакривали від жари. Тут деньків ще кілька штук є. А тепер йдемо до наших красенів велетнів. Сорт Талісман. Так, тут у нас ми вже одного зірвали, заважив 12,5 кг. О, тут ще один залишився. А тут два. Сорт Авалон. Ми їх будемо тестувати. Зараз важити і пробувати. Ну, друзі, в домашніх умовах то просто якісь бегемоти, а не. О, бачите? Ну що ж, будемо зривати і нести на вагу. Думаю, вам буде цікаво поспостерігати. Давай бери. Дзвенить. Берем.
Вусики сухі.
Вусики сухі. Пора його до столу брати.
Жовта боковина.
Тут жовтенький. Ну що, пішли на вагу.
Тяжче від того. Взяли, подупкали мені курчало. Може, тяжче від там того. Бо він має решту.
Так, Буська почула кавуна. Вже виляє хвостом. Люблять вони гризти кавунчики. А там інта в нас. Ну що ж. Відповідальний момент, друзі, цікаво. Ніколи не думав, що у нас на заході будуть рости такі велетні. Ну, той менший від попереднього. 10,5 кг.
Пробуємо. Не хоче тріскати. Ну, то ми його тоді розріжемо. Розрізаємо.
Хрустить добре.
Хрустить добре. Відкриваємо.
О!
Зернятка вже відстають. Напевно, що достиглені. Не знаю. Ну що, друзі, будемо ми пробувати. Скуштували ми вже кавуна. Тепер давайте розглянемо поближче. Як бачите, від удару кавун тріс. О, але повністю надвоє не розламався. Шкіра груба. Вирощували його без всякої хімії. Тільки курячий послід розводили, робили добриво. Має такий червоний, червоно-білий відтінок, ніби іній на ньому. Ну, не знаю, чи це так має бути, чи не має бути, не знаю, друзі. Напишіть, хто займається вирощуванням кавунів. А ми будемо далі собі ласувати таким делікатесом, вирощеним в домашніх умовах. А погода зараз дозволяє, тому що на дворі жара. Ми собі в холодочку будемо смакувати. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ.